Круто! Усі розчавив.
Ваші вітання найкрутішим звір-машинам планети.
Може, зробите тихіше?
Храповику, заціни гонки монстр-траків, на які мене витягла Міко.
Я записала на телефон найкласніші моменти.
Невинні машини б'ються заради розваги людей. Кривавий спорт!
Так.
Так.
Ти міг би зараз допомогти Оптимусу.
Йому не потрібна моя допомога із пошуками якоїсь древньої навчальної штукенції.
Так сталося, що ця штукенція – це кібертронський циліндр із даними.
Ти чого?
І невідомо, яка саме інформація на ньому зберігається. У період Золотого віку було створено десятки таких циліндрів, у кожному з яких була повна підбірка кібертронських знань з якоїсь теми: зоряна картографія, медицина, древня міфологія. Коли спалахнула війна, циліндри заховали по всіх галактиках якомога далі від десептиконів. Те, що ми засікли один з них на Землі, дає нам можливість.
Забагато інфи, чуваче.
Увімкни знову, я хочу подивитись. Храповику, десептикони влаштували засідку. Циліндр у небезпеці, потрібна підмога. Підмога – це моє друге ім'я.
Іди намни їм боки, бронику.
Для тебе теж є важливе завдання, Міко.
Справді?
Трансформери Прайм. Ідея серіалу Роберто Орсі та Алекс Курцман, а також Дуейн Капіці та Джеф Клайн.
Здуріти.
Автоботи, тримаємо позиції. Артефакт не повинен потрапити до рук ворога. Ходи до татка. Біжи до мамці.
Скажи, дядька! Скажи!
Агов, храповику.
Міко? Це екстрений канал зв'язку. Треба, щоб він був завжди відкритим для... Чекай, де ти?
Відомо де, біля штуки-дрюки.
Штуки? Ти про циліндр?
Так, можеш телепортнути його звідси.
Я вмикаю міст на попередні координати.
Чуваче, а ближче ніяк.
Назви координати.
На 45 метрів далі.
Точні координати.
1, 2. Ого!
Міко! Ні!
Бронику!
Ти дійсно допоміг команді Бронещита. Моїй команді. Бронещите, ти... В порядку, було навіть не боляче. Ми втратили ту штуку через мене, я й допоможу її знайти. Мені треба до Оптимуса.
Тепер ти під моїм наглядом. Це наказ Оптимуса. І зараз ти допоможеш мені тим, що даси просканувати твою нейромережу.
Доку, та нічого її сканувати.
Він наче в порядку.
Ну, якщо вже так хочеш бути корисним, ти можеш допомогти Міко з прибиранням.
Влада зриває йому дах.
Такий наш храповик. Завжди нульовий вектор у квадраті.
Що?
А в нас тут є фарба?
Арт-проект? Круто.
Як це? Він порожній? Лорде Мегатрон, ці циліндри у чомусь схожі на батарейки. Дані зберігаються в них як форма енергії. Коли ми засікли циліндр, сенсори показували, що він повністю заряджений. А зараз він як...
Дохла батарейка.
Ти впустив його, роззяво однокий?
Ні, володарю, я й торкатися його не хотів після того, як він шваркнув бронещита.
Заждіть, ви думаєте? Я це знаю. І ще хочу знати, що було в тому циліндрі. Коли йдеться про секрети древніх, знання може стати силою.
Серйозно, храповику, іди глянь, що малює бронещит.
А вже ж, бо ти й не жив зовсім, якщо не бачив бронещитів натюрморт з гайками.
Бачиш, а що я тобі казала?
Диференціал від 1/3 R в кубі дорівнює RDRR.
Це не мистецтво. Це наука. Ця гаряча точка – це інформація. Дані. Жива енергія.
Почекай! Воно живе? І воно у бронещита в голові?
Спокійно, Міко. Дані займають малу частину мого мозку. Украй малу для стандартної щільності нейромережі. Чекайте, звідки я це знаю? З того, що ми бачили під час сутички з конами, схоже, що живі дані запрограмували на автовикид за спроби несанкціонованого доступу.
Захід безпеки.
Потік даних міг полетіти в небо і загубитись серед зірок. Якби на його шляху не опинилася моя тверда довбешка.
Той циліндр усі кони перемацали, але автовикид почався лише коли циліндра торкнулася Міко.
Циліндри створено в період золотого віку Кібертрона, ще до поділу нас на автоботів і десептиконів.
Отже, жоден кібертронець не вважатиме це для них загрозою.
На відміну від інопланетних форм життя – людей.
То це геніальна писанина чи маячня?
Не хочу вас передчасно обнадіювати, але, схоже, ці рівняння – це формула синтетичного енергону.
Невже золота жила?
Міко, ти розумієш, що це означає? Енергон – це наше пальне, наші боєприпаси, наша життєва сила. Оскільки природного енергону на землі обмаль, то це розв'яже купу наших проблем. Принаймні дасть нам перевагу у цій війні.
Або ключ до відновлення Кібертрона.
Ми зірвали банк, а Мегатрону дісталася порожня бляшанка.
От як часто нас рятує моя макітра. Перетин атомних координат вказує на конвергентні третинні структури.
Ти ще не закінчив?
Призводить до асиметрії потоку.
Мушу визнати, дивно бачити броника в режимі розумника.
Вектор L1 у квадраті.
Перерва. Пограємо в TNT Street Racer 7.
Температура і об'єм енергону пропорційні, що складає основу трисекції кута.
Ось іще один фрагмент формули, храповику.
Ось нейромережа бронещита, яку ви недавно бачили. А ось вона кілька хвилин тому. Усе так, як я боявся. Схоже, дані активно і агресивно переписують нейромережу бронещита. Я сподівався, що це він сам розбирає ці дані, але, схоже, він лише переписує їх, поки вони...
Поглинають його розум.
За всіма ознаками, коли бронещит завершить формулу, його власні думки, його спогади можуть бути стерті.
Прощавай, синтетичний енергон.
Наче ми могли б його зупинити. Я не маю прямого доступу до мудрості древніх.
Я не дозволю, щоб один з нас був принесеним у жертву. Чого б це не коштувало.
Якщо живі дані були передані із циліндра, може, якось вийде повернути їх назад?
Але як нам дістати його в конів?
Мегатрон принесе його нам. Частка коефіцієнта тертя підмножини збільшується,
Збільшується.
що спростовує парадокс перцептора. Ні! Що це таке?
Метал! Ти ж любиш цю пісню!
Я намагаюсь зосередитись.
Ти говориш як храповик.
Як хто?
Храповику, схоже, броник втрачає розум. Ти це вже знав.
Міко, ми не хотіли тебе лякати. Але будь певна, в Оптимуса є план.
Оптимус не його лікар. Я просто хочу знати, коли броник закінчить формулу. Він знову стане колишнім добрим бронещитом, так?
Лорде Мегатрон, ми засікли вже знайомий нам енергетичний профіль.
Дані?
Певно, бронещит вийшов за межі їхньої бази. Ми з Трощилом хочемо...
Знову мене підвести? Оптимус! Ти не той автобот, якого я сподівався тут зустріти. Дай вгадаю. Ти налаштував передавач на імітацію частоти даних, які я шукаю.
Мегатроне, в мене є пропозиція.
Я слухаю.
Віддай циліндр, і я поверну його тобі з даними.
Хочеш оцю дрібничку? А скажи, будь ласка, які ж безглузді дані в ній були, що ти так жадаєш їх віддати?
Погодься на мої умови і сам дізнаєшся.
А ти пам'ятаєш, як гонщик жбурнув свою єдину гранату в десептиконський теплообмінник?
Хто?
Гонщик! Твій найкращий друзяка. Окрім мене, звісно. Ти хоч знаєш, хто я?
Звичайно ж, ти... Еквівалент сплющення сфероїда до степеня n, внутрішня енергія ізольованого енергону лишається константою.
Ти пиши, бронещите.
Ходімо. Ти ж хочеш закінчити формулу, так?
Ти пристаєш на мою пропозицію?
Лорде Мегатрон.
Хвилинку.
Ви знайшли те, що шукали?
Усе не так просто.
А ми з Трощилом, схоже, знайшли, де наш заряджений здоровило.
Дійте.
Одна проблемка. У нас немає циліндра.
То принесіть мені голову бронещита.
Ти ж любиш монстр-траки. Пам'ятаєш, як минулого тижня ми пролізли сюди після шоу?
Маса дифузії в квадраті є константою.
Ти хоч пам'ятаєш це місце?
Місце константи? Ні, слід розкласти на множники.
А пам'ятаєш наші недільні гонки по дюнах? Чи як ми відривалися на слеш манки? Чи як ти допомагав мені з уроками? Каверзне запитання. Я не люблю домашні завдання. Добре, забудьмо про минуле. Ми можемо створити нові спогади.
Кубічний корінь енергону порушує закон Кланка про збереження енергону.
Бронещите, знаю, десь усередині ти завжди мене пам'ятатимеш. І просто знай, я ніколи тебе не забуду.
Як мило, в мене аж очі зайшлися мастилом.
А зараз біжи за мною, інакше ці хлопці вкрадуть формулу.
Мої рівняння?
Швидше, швидше!
Це не схоже на бронещита. Тікати від бійки.
Боюсь, у нашого друга забагато думок в голові. Лорде Мегатрон, у нас усе добре.
Оптимусе, я все обдумав. Якщо ви хочете циліндр, вам доведеться його забрати.
Добре, тоді пограємось. Я йду шукати. Хто не сховався, я не винен.
Кони глушать сигнал.
Якщо трисекція полігона становить інтегральну підмножину,
Тихо! І хай там що, не сходь з місця. Я відійду подалі і спробую викликати підмогу.
Бронещите! Це ти?
Трощило. Забудь про людину. А грати весело тільки тоді, коли перемагаєш. Схоже, я близько.
N3 поділити на квадратний корінь із поступального фактора дорівнює...
Ти мене розмалював? Приготуйся до операції. Зараз ти геть втратиш голову.
Ні!
Що ж, тоді хай він нікому не дістанеться.
Оптимусе! Бронещити Міко вийшли з бази. У мене є координати їхнього землемосту.
Негайно забирай нас звідси.
Тільки не це!
Лягай!
Я знову це зробила. Бронещите!
Батарейка здохла. Мегатрон з нас шкуру здере за втрату даних.
Тому спершу ми здеремо шкуру із вас.
Або просто звалимо.
Бронещите!
З нього вийшли всі дані. Але бронещит все ще не приходить до тями.
Бо та енергія прихопила розум бронещита з собою в небо, і вони загубилися серед зірок. Через мене ви ніколи не дізнаєтесь повну формулу. І це я винна, що бронещита більше немає.
Міко, завдяки твоїй кмітливості формула не потрапила до рук десептиконів.
І бронещит би першим сказав, що ти правильно зробила.
Ще зарано судити про важкість його стану. Якась знайома йому річ, приміром, запах чи, може, навіть звук, можуть пробудити бронещита.
Бронещит!
Обожнюю цю пісню. Міко!